Ви знаєте, що відповідно до сучасних алгоритмів а, проводиться реанімаційний цикл дві хвилини, після чого йде перевірка а, успішності чи неуспішності проведення серцево-легеневої реанімації. Зараз добігає кінця дві хвилини. Керівник бригади оцінює стан постраждалого. Стан його змінився на, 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 на цьому, на моніторі з'явився ритм, що дає, може давати пульс. Перевірка пульсу на сонних артеріях дає те, що пульс є, значить наші реанімаційні дії привели до успіху. Дихання в нас поки що немає. Зараз постраждалий реанімований, його будуть готувати до транспортування. Ви зараз бачите, використовуються ковшоподібні ноші, які дають можливість не перекладати його, не перекочувати. А бригаді з двох буквально людей при, при допомозі, скажімо, тут водія, можливість його перекласти на ті самі ноші. Зараз одночасно йде перекладання і апаратура, яка підтримує і моніторинг, і дає можливість проводити дихання, да, тобто апарат штучного дихання, він буде рухатись разом з постраждалим вже в лікарні.